Я купив собі.
Ви всім привіт! Сьогодні я граю опять з друзями, і ми граємо в дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Якщо чесно, я ніколи в цю гру не грав.
Та ні, так само.
А. Ну, мій, мій, мій один друг теж в це так само не грав.
Я беру.
Я теж збираю.
Потім буде все на
От сюди от закидати. О, закинув. Блін, а чого тут така мала локація? Тут треба. Я бачив відео, що тут треба розширяти ще потім через костер.
А, я понял.
Вау! Мапа розширилась. А що ось тут от? О! Рома! Ром, стій! Що це? Що це за вентилятор?
У мене очівка.
В мене теж.
Та я
Ой, тут вже майже нема. Тут якась вишка, я йду залутаю.
Я поки ще ловлю.
Хлопці, йдіть швидко сюди. Та. Там фонарики на вишці. Все, я взяв один. Ось тут от на вишці. Є там. Ось там от на вишці. За тобою вовк біжить. До костра швидко.
До костра й біжи. Швидко до костра біжи. Нічого не збирай поки. Рома, швидко сюди. До костра. Перший день оленя нема? До костра. Стоп! Візьміть морковку, полічіться. Біжіть від вовків. Так а чого ти не взяв вишці? Та не бийся з ним, біжи від нього по- просто. Що, я його вбив? Я до костра. До костра. Що? Вона тільки нічкою. Хлопці, пішли до костра поїмо. Пішли до костра. І в мене хавчик. Пожарено. Пожарено. А оце от для мене. Ням. Так що воно пожарено? В тебе хавчик є? Вау. Bunny food. На. Та на, все, в мене вже нема хавчику. Пацани, там вовки вже вдалі.
А, тут екс.
Піджарити треба, напевно.
От
Куди ти біжи? Куди ви біжите до вовків?
Їх багато прям. І я.
Та що ти зробив? Ого, пацани, тут щось. Дивіться, що я знайшов в ящику. На. Я просто не шарю. Хлопці, давайте до костра. Хлопці, пішли до костра. Пішли до костра. Там що, олень? Олень. Перше. Давайте не скіпати. Ладно, всім, друзі, папа, буде це поділено на дві частини.